Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Топ-5. Ну, добре. Так, оборонка тримається в А, це чудово. Ну що ж, давайте будемо атакувати, подивимось. Так, дві контри. Дві контри. З фіолів із синіх зніматися не буде. А з тих може знятись. Так, там ще ухиляння. Давайте, напевно, такою командою спробуємо сходити. Люську залишимо. Хоча, можливо, треба було гріма ще взяти додатково. Але вже як є. Давайте ось так четвірочку зробимо. Можна зробити синій кріс. Ну, він не дуже нам потрібен, напевно. Хоча, нехай буде. Так, фіол Кріс. Фіол Кріс — це добре. Поки немає контри в них, можна спробувати дозарядити шерханчика. Ось так. Прокинути тут. Так. І кого б нам пробити? Бажано б, звісно, Кіпріота, але там контра, тому давайте ось так. І ось так. Прокинемо поки зелені. Угу. Ось так ще зелененькі. Так, чудово. Але там ухиляння є. Добре, давайте бити сюди. І тут прокинемо сині через комбо. Можливо, вистачить. Ні. Не вистачило. Так, одна вже контра є. Це дуже погано. Купа фіолів. Можемо розбитись шерханчиком. Добре, давайте спробуємо Люсю зарядити. Майже Люськи розбились. Давайте ось так тоді. Купа фіолів. Може, цьому вистачить нарешті. Так, вистачило. Зараз підріже ману. Цей когось заблокує нам. Соню заблокував. І Кіпріот зараз поставить контру.
Це дуже-дуже невдало вийшло. Давайте почистимо поле тоді. Так, у нас тут скільки? Три ходи. Ось не знаю, чи є сенс вмикати шерханчика, бо мої будуть розбиватись. Ну, напевно, давайте ось так. Люся в нас вже не виживає. Тому, можливо, можу в Кіпріота прокинути ті жовті. Хотілося б, звісно, в Титаха жовті прокинути, щоб спробувати контру зняти, але немає. Давайте. Люська від'їде. Так, якісь кріти пройшли. Скільки? Два ходи довго. Добре, давайте спробуємо зарядити зелених. І будемо бити сюди. Не зарядився. Давайте ось так спробуємо лійки дозарядити. Все ж таки полетіло комбо. Кого? Так. Добре. Давайте прикриємось. Спрацювало відображення. І вдаримо ось так. Знімемо яд з Кедмана. Давайте зелені ще сюди прокинемо. Так, пробили, добре. Скільки там контра буде, ще три ходи. Довго, довго, довго. Так, давайте так. Треба якось зелені заряджати. А в нас немає вже Шерхана, тому давайте поки в Кіпріота не прокидувати. Можливо, Шерханчик виживе. І ми спробуємо його дозарядити. І все ж таки поставити кріти. Нехай будуть. Так, щось боляче прилетіло Кедману. Давайте ось так. Нам би Кедмана зарядити, щоб пробити контру. А зелених немає. Скільки в нього? 400. Добре, давайте спробуємо. Не добили. Так, ось так. Угу. Тепер треба обережно зарядити зелених.
І, ага, контра злетіла, можемо добивати. Добре. Так, ну тут впорались чудово. Поїхали далі. Угу, знов контра, але контра знімається. Ну, давайте так і поїдемо. Люська потрібна. Сонька теж буде корисно знімати цього Грега. Угу. Так, можемо зробити четвірку синю. Можна зробити трієчку і там зелені полетять четвірочка в Грега. Давайте, можливо, ми йому навіть міньйона зіб'ємо. Так, добре. Це чудово. 5, 8. Ми можемо зарядитись. Давайте зарядимось. Зелені зарядимо. Так, все ж таки поставимо міньйонів і, напевно, треба Грега добивати. Тому що він більшу загрозу становить. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Трішки зайве жовті влетіли. Так, контра є. Давайте ось так. Може там заїде жовтий, ми знімемо контру. Жовтий не заїхав. Так, там готується вже Люся і Грег готується. Давайте ось так. Це ж кіпріот, який від контри дозаряджаються вони. Так, добре, давайте жовті спробуємо зняти все ж таки контру. Так, зняли. Кедмон відображення прокинув, це добре. Так, б'ємо в Грега. Який же він жирний, 1700. Давайте ось так зарядимо Шерхана. Так, знов контра. Так, вмикаємо Шерханчика. Все ж таки тепер спробуємо Люсю зняти. Люська від'їхала. Добре. Так, будемо сюди бити. Давайте доб'ємо цього.
І ось так пошукаємо жовтий чи зелений знизу. Угу, є. Так, залишився грім. Давайте в нього і прокинемо фіолетові. Так. Чудово. Ну, Голді вже нам нічого не зробить. Сліпота немає. Добре, давайте так, так, прокидаємо. Не хочеться міліки поки використовувати, бо відображення в неї працює, тому давайте задіспелимо, тепер можна. І ось так прокинемо. Може, і проб'ємо її, поки кріти є. Так, вмикаємо, чистимо поле. Ну тут, в принципі, все зрозуміло. Добре. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Наклз. Я так і не знаю, що він там робить. Він наче бафає атаку. Ага. Відображення ставить. Так, добре. Міньйони, Хасяодунь. Ну, давайте, така команда мені подобається. Чистка є, діспел є в двох варіантах, плюс кріти. В принципі, непогано. Так, добре, давайте ось так спробуємо зелений кріс зробити. Якщо не роз'їдеться. Не роз'їхався, добре. Давайте ще тут зелененький зберемо. Ну, цей Наклз не дуже нам і заважає, теоретично. Хоча він там відображення ставить. Давайте, напевно, бити ось цього. Бо цей божевільний, він може шкоди наробити. Так. Угу. Можна, в принципі, активувати міліїки. Якщо на нас це все перекинеться, ми почистимось Сонею зараз. Ось так. Було б непогано зарядити Шерхана і потім зелені взірвати. Давайте ось так. Ну, Кедмана не потрібно було заряджати, зараз заблокує мені. Так, але зелених не заблокував, тому можемо бити, б'ємо сюди. І ось так зелені. Можливо, Хасяодуню вистачить. Так, йому вистачило. Угу, чудово. Так, так. Цього треба добити. Тут блокуємо.
Ось так, невеличке комбо хотів зробити, неправильно прокинув. Добре, давайте так. Це від'їхав. Так, червоні. Треба шукати наші камінчики. Ну, тут вже, в принципі, все зрозуміло. Люся сама нічого не вдіє, зараз повинна її добити. А, шерханчик закінчився, але зарядилась наша сонечка. Добре. Поїхали далі. О, Кіпріот. Кіпріот — це неприємно, і ще й Грег. Але ми можемо контру знімати з Люськи і з Грега теоретично. Чистка нам все ж таки потрібна. Ну, давайте такою командою спробуємо сходити. Угу. А тут же з полем не так все чудово. Добре, давайте прокинемо ось таке комбо, там фіоли зберуться. Контра все ж таки буде заважати. Добре, давайте зелені, там зберуться червоні, сині, жовті. Давайте ось так. З жовтими, може, знімемо контру з Грега. Так, зняли, чудово. Тепер тут зелененькі прокинемо. Треба Грега бити. Давайте отаке комбо. Знову зарядився. <clears throat> Соню поки притримую. Шерхан, Шерхан. Добре, давайте поки і Шерханчика притримуємо. Тут прокинемо ось таке комбо. Треба було Шерханчика активувати. Можливо, поки Кіпріота вже знесли. Так, давайте закриємось трішечки. Тепер вмикаємо все ж таки Шерхана і спробуємо сюди заблокувати хоча б Грега. Так, Грег заблокувався.
Соню тримаємо, бо Люся там готується. Давайте ось так, може зіб'ємо Кіпріота. Так, звісно, нам прилетіло непогано. Зараз нас задіспелять добре, але ми добили цього Грега. Так. Треба тепер забирати кальо. Чистимось, б'ємо зелені, ставимо міньйонів і шукаємо ще зелененький. Так. Ще б'ємо. Трішки йому не вистачило. Добре, тут ще зелений шукаємо. Давайте ось так, трійка зелена буде. Так, буде навіть через пустоту. Але кальо все ж таки зарядився. Ну добре, давайте прокидаємо. Зараз поставить міньйонів і ще й мега-міньйона поставить. Це погано. Так, давайте так, так, треба сині. Нам треба чистка. Давайте ось так. І почистимось. Так, заблокували, але мегаміньйона ми не пробили. Добре, тут прокидаємо поле. Тихо, тихо. Так, Люся наша від'їхала, на жаль. Так. Давайте чистимось, б'ємо сюди. Так. Та цей мегаміньйон не хоче помирати. Добре, давайте сюди, може зелений доїде. Так. Давайте ось так. Там будуть зелені. Тихо, тихо. Так, той від'їхав нарешті. Добре. Шерханчика немає, це погано, звісно, але будемо бити як є. Кедмон зараз буде прикликати своїх міньйонів. Нам треба своїх більше. Я розумію, що вони його б'ють і його провокують, але ж нам потрібен захист, бо він б'є потужно. Так, тут будуть зелені.
Не вистачило. Так, давайте сині. І дуже боляче вдарив. Добре, можливо, ми міньйонами його доб'ємо. Або сонечкою. Так, добре, сонечка тут також зарішала. Добре, впорались. Ну, але вже набагато важче все йде. Так, тут у нас що, скляні. Тому Люся нам тут не допоможе. Давайте замість неї когось іншого візьмемо. Можна взяти Гріма, до речі. Кіпріот теж не допоможе, бо будуть пробивати. Ухиляння також не буде працювати. Ну, теоретично і брати нікого. Звісно, хочеться когось зеленого взяти. Франц теж не буде працювати, Альмур також. Зеленого взяти або все ж таки Гріма. Ну, Грім там відображення. Навіть і не знаю. Ну, це б'є дуже небагато Ленстріхт. Можна Ліна спробувати взяти. Додаткову шкоду камінчиками синіми наносити. Або Хосяодуня, додаткові міньйони. Але там же також мілійки є, її чимось теж пробивати потрібно. Ну добре, давайте візьмемо Гріма, все ж таки він скляний, прокачаний майже повністю. Ну, на 75. Але там не всі костюми. Ну, поїхали, спробуємо. Ось це вже дуже важко буде мені, бо тут майже всі на альфа. І Кедмон неприємний. Так, жовтий Кріс. Дуже чудово. Ми якраз жовтих і прибрали. Ну добре, прокинемо тоді. Треба поле чистити. Головне завдання зарядити Шерхана. Але я не бачу, як це зробити. Можна зелені прокинути з червоними комбо. Але ні, давайте спочатку ось так прокинемо. І тепер почистимо поле, там зелені зберуться. Угу. В Кедмана вдарив. Це дуже-дуже погано, тому що Кедман мені потрібен.
Добре, давайте пошукаємо тут зелений. Немає. В Люсю не хочеться кидати. Але прийдеться, напевно. Все ж таки зарядилась. Ух, ну все, тут, напевно, нічого не вдіємо. Тихенько. Ну і взяв, добив мені Шерхана. Ну все, тут тепер точно все. Бо зараз можна було б щось зробити, але Кедман у мене вже майже закінчився. Синіх ми так і не дозарядили. Був би Шерханчик, то якісь би були шанси. А так, навряд чи. Зараз вони будуть бити боляче. Треба хоча б якось спробувати Кедмана пробити. Але ж в нього ті міньйони, він б'є потужно, зрізає нам атаку. Ми не можемо пробивати. Все, зараз. Ну тут, на жаль, нічого ми не вдіяли. Так. Так, це добив мені Шерхана, і це все вирішило. Все, нулік. Ну що ж, нулік так нулік. Давай вже. Топ-1, оборона А, але маємо один нулік. 539 місце. Ну, в принципі, результат непоганий. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.